Якщо ти вже стала нареченою, то головний вибір свого життя ти зробила. Але не менш важливо обрати агенцію, яка створить з твого весілля справжню казку. Агенція Love Story є найкращою у Шостці майстернею майбутніх спогадів про дійсно казкові весілля. У цьому вже переконались Анастасія та Артем, щасливі молодята.
Еще лет 5 назад я была в соседнем городе Новгороде, и там вот были самые первые их выездные церемонии, и мне очень понравилось, там было очень красиво, я вообще впервые такое видела, и я вот себе подумала, вот если буду выходить замуж, ну, в будущем, то я вот буду так красиво делать. И вот <laughs> настал тот момент, я выхожу замуж, и я вот шла по городу, увидела рекламу, зашла на сайт, и через 2-3 дня я созвонилась, и мы все заказали за полгода до свадьбы.
За ці півроку молодята приглядались і до інших весільних агенцій. Коли порівняли і ціни, сумніви відпали остаточно.
От 2000 до 2500 гривен. Смотря сколько людей, потому что есть маленькие свадьбы, где там 30 человек, есть свадьбы, где 200 человек. Понятно, что свадьба, где большее количество людей, она стоит дороже. Почему? Потому что работать все-таки сложнее. С 30 человеками работать гораздо проще.
Узнавали с остальными организациями, довольно-таки средняя цена, не самая дорогая, средняя, но они представляют все, что нам нужно. И выездную церемонию, украшение зала, все довольно-таки доступно, интересно и красиво.
Аби краса пронизувала всі дрібнички весільної церемонії, координатори з агенції Love Story стають серцем, очима, вухами і діями молодят до, під час і після святкування. До кожного весілля свій індивідуальний підхід.
Выбрать какую-то идею, цветовое решение. В принципе, начинается все с самого маленького. Это молодым прийти к нам и встретиться, обсудить какие-то детали и выбрать направление.
Напрями за часи діяльності Love Story були різними – весілля в українському, американському та східному стилях. Створили навіть зовсім новий, небувалий стиль церемонії під пошиту нареченою сукню.
Невеста пришла с фотографией платья, которое она пошила и вышила. И оттуда пошли сумасшедшие идеи, как у нас будет и арка, и стол, и какая выездная, и все мелочи пошли оттуда.
Весільні дрібнички і створюють зі звичайної урочистості справжній шедевр. Саме до цього і прагнули Артем і Анастасія. Тому і приїхали на власні очі ще раз переконатися, що святкового ранку в справжній день народження їх родини все буде за найвищим гатунком. Так і сталося. Молодята побачили і відчули з Love Story навіть те, на що й не сподівались. Love Story перетворила на реальність навіть мрії батьків молодят.
Мечтал, чтобы свою дочь, невесту, скажем так, под венец подвести. Вот об этом и мечтал. Я думаю, что каждый отец об этом мечтает.
Мрію Олександра Love Story з радістю виконала.
Папа, он видел, как его маленькая девочка превратилась в очаровательную девушку. Он видел, как в сердце его дочери зажглась любовь. И сегодня отец ведет свою дочь навстречу ее любви и счастью.
Сльози на очах від слів ведучої з'явилися і у нареченого Артема, як і душевна промова до своєї коханої.
Я обещаю тебе, Настенька, любить, любить, уважать, ценить, защищать, быть с тобой рядом в трудные и в хорошие моменты. Я люблю тебя, Настя.
Щиро, стильно, емоційно, актуально і, що головне, від душі. Love Story робить все так, аби і на весіллі щасливими були усі.
Очень красиво, нам нравится. Конечно, не сравнить с нашим ЗАГСом. Очень красиво. Мы довольны.
Я счастлива. Всегда хотела, чтобы такая вот церемония именно прошла, чтобы все было красиво, празднично. Так что моя мечта сбылась.
Хорошие очень слова были сказаны, очень красиво все оформлено, тронуло за сердце.
Мне очень понравилось, как в ЗАГСе, здесь, так это очень красиво и очень.
Все сделано необычно.
Незвичайно завжди запам'ятовується. Саме таким намагається оповити кожне весілля професійна ведуча агенції Love Story Наталія Обуховська.
Наша изюминка, наша особенность, мы всегда вкладываем всю свою душу в проведение наших праздников. Я очень люблю эту работу. Во-первых, как я уже сказала, я режиссер по образованию. Меня учили этой профессии, меня учили делать праздники. И поэтому только с душой, только с любовью мы относимся к любому нашему мероприятию.
Весілля мрії. Саме так по закінченню церемонії розпису охрестили якість роботи Love Story щасливі члени родини Ромашко.
Скажіть, будь ласка, сім'я Ромашко рекомендує Love Story всім іншим клієнтам?
Звичайно, рекомендую.
Мы рекомендуем.
Сім'я Ромашка рекомендує Love Story на всі 100%, ви не пожалкуєте.
Тож, молодята, не зволікайте, якщо ваші почуття щирі і ви готові до одруження, довірте всі клопоти свята Love Story, і ваша сімейна книга почнеться з дійсно казкової першої сторінки. Варто лише зателефонувати за цим номером 066 88 44 005. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».